Україна готує покроковий план відновлення арки укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Уряд уже розпочав переговори із міжнародними партнерами, які допомагали свого часу зводити саркофаг. На підтримку укриття ЧАЕС у безпечному стані Кабмін спрямував понад півтора мільярда гривень. чотирнадцятого лютого Росія скоїла черговий акт ядерного терору. Ворожий дрон із фугасною бойовою частиною пошкодив ізоляційну споруду. Відтоді тривають роботи із ліквідації наслідків атаки. На Чорнобильській АЕС побувала кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук.
На висоті ста десяти метрів над землею рятувальники працюють уже п'яту добу поспіль. Майже чотири десятиліття минуло з дня аварії на ЧАЕС. І на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції знову ліквідовують наслідки вибуху. Цього разу через влучання російського дрона. На даху цілодобово чергують верхолази Де Ес Ен Ес. Відкритого вогню вже немає, але осередки тління загасити досі не вдається.
Сама структура е, зовнішньої арки складається із е, теплоізолюючих матеріалів. Це е, синтетичний каучук. Потрібно, скажімо, також заключення експертів, щоб вони нам дали рекомендації щ- щодо тушіння.
За задумом, захисна арка мала витримувати екстремальні погодні умови і температури. Однак на те, що колись на ядерному об'єкту буде пряме влучання російського безпілотника, конструктори, вочевидь, не розраховували. Внаслідок дронової атаки чотирнадцятого лютого постраждали зовнішня і внутрішня оболонка арки. Укриття, що мало захищати залишки реактора від витоку радіації, тепер має пробоїну діаметром приблизно шість метрів. Площа наскрізних руйнувань саркофагу сягає п'ятнадцяти квадратних метрів. Вибух пошкодив частину конструкції, вентиляційні комунікації, підйомники та інше обладнання.
Сам об'єкт будувався за рахунок фонду донорського, до якого робили внески понад сто сорок п'ять країн. І це більше ніж півтора мільярди євро. То ми зараз готуємо теж таку, таке спільне рішення щодо того, як ми будемо швидко повертати конструкцію в той режим роботи, в якому вона повинна бути, заради якого будувалася.
Зведення арки укриття над четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції тривало сім років. Це найбільша у світі рухома наземна споруда. Разом із устаткуванням конструкція важить більше тридцяти тисяч тонн. Укриття мало прослужити щонайменше сто років. Втім, головна його функція – ізоляція на тепер, кажуть у Міндовкілля, фактично втрачена.